Чисте гарне місто, саме таким його прагнуть бачити усі жовтоводці. Але приказка «чисто там, де не смітять» не завжди працює. Тому ініціативна група жовтоводців вийшла 24 березня, аби прибрати від сміття територію Парку Слави.
Ініціатором заходу виступила молодіжна рада нашого міста. Ми просто з нашою молодіжкою пройшлися, побачили ділянки міста, побачили, що це центральний наш палац культури і біля нього не прибрано, тому ми вирішили зробити таке прибирання для того, щоб якось покращити наше місто, зробити його чистішим і зібрати купу людей для неформального спілкування в кінці, щоб поспілкуватися і проговорити надалі, які наші шляхи подолання проблеми у місті, яка зараз є з прибиранням. Першою нашою ділянкою це буде Палац культури і все, що біля нього. Хочемо охопити як можна більшу кількість людей для того, щоб потім все швидко можна було прибрати і зробити ще краще, краще і краще.
Я представляю собою відділ молоді і спорту виконкому міської ради, і при Жовтоводській міській раді у нас функціонує молодіжна рада. Ініціатором була вона. Вона зініціювала і молодь нашого міста, також ми звернулися до наших вищих навчальних закладів, до студентів. І підтримуючи цю ініціативу молодіжної ради, сьогодні тут зібралась певна кількість людей, які сьогодні проводять прибирання в Парку Слави. Ну, на початку у нас було десь близько, я рахувала, близько 35, я дивлюся, що люди доєднуються в процесі прибирання. Ну, обов'язково це треба робити, розумієте, це ж не тільки прибирання, але тут іще молодь вживу спілкується, тобто поєднуючи корисне з приємним, будемо говорити так. І завжди будемо підтримувати такі заходи.
Треба підтримувати місто, підтримувати різними заходами і такими, як прибирання нашого міста. Це наша не перша і не остання толока. Ми будемо проводити його, ну, може, не майже кожну неділю, але будемо проводити часто.
Надо помогти. Сейчас такое время. Вот. Я очень вот это рада, что люди пришли не по это. И чтоб знали, что сорить нельзя, это раз. <laughs> Я бы еще, между прочим, молодежь бы сюда прислала бы, ну, позвала бы. Хотя бы, чтобы они узнали, как это труд какой вообще, чтоб чистота, и чтоб они не сорили, не ломали. Вот. Вот это вот было бы совсем хорошо.
У подальших планах прибирання території дитячого парку. Тож доєднуйтесь до благородної справи.